Сьогодні ми приготували для вас добірку турецьких серіалів, які найбільше подобаються глядачам. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар з чудовими турецькими серіалами чи фільмами, адже всі знають, що з чудовим серіалом будь-який вечір стане кращим, особливо це важливо у холодну пору. Підпишись та тисни лайк, це мене стимулює працювати далі. А відкриє сьогоднішню добірку серіал «Біль життя» або «Гірке життя». В головних ролях знялись Кінан Імірзалиоглу, Селін Деміратар, Умут Огюз та інші. Небо подарувало Нермін та Мехмету справжнє кохання, і вони насолоджуються ним. Живуть вони біля Стамбула і прикладають багато зусиль, щоб вибратись із бідності. Вони мріють про те, що одного разу зможуть зіграти весілля та купити великий гарний будинок, в якому будуть жити дружньою родиною. Кожен з них старається як може, щоб скоріше досягти спільної мети. Нермін працює у салоні краси, робить клієнтам манікюр, а Мехмет працює на посаді зварювальника. На жаль, всі старання молодої пари даремні. Але коли в житті Нермін неочікувано з'являється багатий ловелас із Стамбула, Ендер, який спокушає її, то мрії закоханих розбиваються. Нермін повинна дати згоду на весілля із закоханим у неї Ендером. Бідність і тяжка праця залишаються для дівчини позаду. І як і велике взаємне кохання. Серіал «Всередині». В головних ролях знялись Чагатай Улусой, Арас Булут Єнемлі, Бенсу Сорал, Мустафа Угурлу. Серіал розпочинається з вручення дипломів у поліцейській академії, яка готує чесних та порядних сильних духом поліцейських. Сарп не знав про те, що його молодший брат, якого викрали багато років тому, його одногрупник по академії. В дитинстві його звали Умут, а коли викрали, почали називати Мерт. Тяжким було дитинство Умута, якого втягли у вуличну банду, яка займається нечесною торгівлею. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук, адже це комусь допоможе у виборі серіалу. Кохання напрокат. Заради вигоди родичі успішного бізнесмена хочуть одружити його на гарній дівчині, яка щойно повернулась із Америки, отримавши там освіту. Хлопцю ця ідея зовсім не подобається. Випадково він знайомиться із молодою гарною дівчиною Дефне, яка працює офіціанткою в кафе. Її родина на даний час у скрутному становищі. І для того, щоб позбутися нав'язливої дівчини, він цілує Дефне на очах у його тітки, яка пізніше скористається ситуацією і підкупить Дефне для досягнення своєї мети – одружити племінника.
В очікуванні сонця. В головних ролях Керем Бурсін, Ханде Догандемір і Акмур Танрісевсін. Серіал розповість про долю двох провінціалок – матері Дімет та її доньки Зейнеп. Вони живуть у невеличкому місті Гельязи, яке дуже схоже на селище. Вони мають свій невеличкий магазинчик, який не приносить великих доходів у порівнянні із фізичними та матеріальними затратами на нього. Але це існування перерветься, коли давня подруга матері запропонує переїхати їм в інше місто. Жале працює у престижному університеті Стамбула вчителем. Вона пропонує Демет та Зейнеп переїхати до неї. Мати, яка мріє дати доньці гарну освіту, звичайно йде на такий крок. Не забудьте написати в своєму коментарі, який серіал будете дивитись в першу чергу. Нам це дуже важливо знати. Постукай у мої двері. В головних ролях Ханде Ерчел, Керем Бурсін. Молода дівчина Еда працює квітникарем. Вона мріє поїхати навчатись за кордон і майже отримала грант, як тут з'являється молодий бізнесмен Серкан Булат і повідомляє їй, що вона порушила всі його плани. Зараз Еда, щоб отримати грант, повинна 2 місяці грати роль нареченої Серкана. Це був останній серіал сьогоднішньої добірки, але їх буде ще дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори для вас були усі чудові. На цьому у мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Бувай!